Привіт, друзі! В цьому випуску не вийде сюрпризу, бо ви вже бачите, хто сьогодні буде головною героїнею цього випуску. Отож, сьогодні буде дуже важливий, як на мене, дуже особистий і чуттєвий випуск. Бо сьогодні я буду розповідати про свою маленьку, біленьку, гарненьку і кохану машину. Сьогодні в випуску Subaru B R Z. Сподіваюсь, вам буде цікаво, ви мене підтримаєте. Вже на цьому місці ставимо лайк і гойда дивитись. Тут, певно, повинна бути історія спочатку. З того, що я взагалі не думала, якщо чесно, ще три роки тому, коли ця машина покупалася, я точно не думала, що взагалі буде така ситуація, що у мене буде особистий випуск на YouTube про цю машину. Я дуже хотіла, щоб ця машина знімалась на фоні моря. І як ви бачите по номерам, ця машина одеситка, як і я, <laughs> бо моя друга родина – це Одеса. Так як ми знаходились в Києві і ми знімали перегони в Києві, то ми не могли поїхати до Одеси, тож ми знайшли море в Києві. Але все одно я вважаю, що оця гарна машина має зніматись на фоні моря. По-перше, ви всі вже дуже добре знаєте, що я субаріст, що в мене було декілька Subaru, і що цю машину я також дуже люблю і дуже її хотіла, бо коли вона вийшла, а саме Subaru B R Z був презентований у дві тисячі тринадцятому році, я побачила його і думаю, все, це машина моєї мрії. На той час мене відносно багато відділяло від цієї мрії. На той час в мене було Subaru S T. І от, бачите, дві тисячі двадцять п'ятий рік <laughs> Subaru B R Z. Тобто це не завжди легкий і простий шлях, але отак іноді відбувається. Почнемо з того, для чого я хотіла Subaru B R Z. Для чого і чому? По-перше, мені дуже подобається її візуал, навіть в стоковому стані.
По-друге, це дуже прикольна заготовка для того, щоб їздити, наприклад, кільцеві перегони. І саме так я і думала у дві тисячі двадцять першому році. Цей автомобіль з'явився в мене наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Як і всі ми з вами, до повномасштабної війни ми думали, що ще трошечки і настане той самий момент, коли в нас буде багато автоспорту, коли скоро побудують трек в Україні, коли буде все так класно, ну прям так класно. І от, е, був придбаний це авто для того, щоб їздити ер те ер Time Attack на Чайці, для того, щоб <laughs> їздити, е, в Полтаві. У мене була така мрійка. По-перше, якщо ви не знаєте, то ця машина дуже прикольна в тому, що у тебе, е, позаду складаються сидіння. По-перше, тут позаду є сидіння взагалі, тобто вона не двомісна, вона чотирьохмісна, хоча людина може сісти позаду, але вона має, має бути маленька, хрупка дівчинка. Але якщо ти складаєш сидіння, то позаду в тебе вміщується якраз чотири сліки для того, щоб приїхати вдвох або одній кудись на перегони, перевзути свою машину, поїхати, відкататися, поміняти знов гуму і поїхати додому. От такий ідеальний план в мене й був. Але що сталося у двадцять другому році, ми всі з вами, на жаль, знаємо. Отож, насправді, коли я готувалася до цього випуску, у мене була така заготована фраза, що це машина, яка жодного разу не побачила трек, гоночний трек. Але потім, коли я замислилась, я зрозуміла, що ні, вона все ж таки його побачила. Це було один раз, і це був Нюрбургрінг. <laughs> Так, це насправді дуже дивно, бо я дуже хотіла їздити Полтаву, дуже хотіла їздити Чайку і жодного разу не виїхала. Але так сталося, що доля подарувала поїздку на Нюрбургрінг, де ця машина Subaru B R Z своїм ходом поїхала з Одеси на Нюрбургрінг, покаталась на Нюрбургрінгу і повернулась, що важливо, назад. Бо не кожна Subaru може поїхати, покататись і повернутися. Не бійтесь втілювати свої мрії, інколи все трошки перегортається, але від цього життя насправді ще кайфовіше. Це саме та ситуація, коли я можу посидіти на будь-якій частині машини, що я зазвичай, звичайно ж, не роблю з іншим авто, але так як вона моя, то я можу навіть на капоті посидіти, якщо що, <laughs> заради гарного кадру. Насправді я почала вам розповідати про Нюрбургрінг і вже хочу про це договорити. Насправді поїхати, проїхати там майже три тисячі кілометрів від Одеси, покататись там, повернутись, це була подорож реально десять тисяч кілометрів, бо після цієї поїздки якраз був час міняти мастило. Я поміняла його до поїздки і відразу після. І якщо ви мрієте про поїздку на будь-якій машині, на якийсь крутезний гоночний трек, ця мрія варта здійснення, от на сто відсотків. Якщо мене спитають, там, напевно, якихось, не знаю, топ п'ять в житті яскравих вражень, то то, як я на власному авто виїжджала на Нюрбургрінг, Це, певно, буде там десь в топі точно. Це машина, яка дарує емоції. І що цікаво, що я знала це ще до того, як я вперше сіла за кермо цього авто. Після того, як я його обрала десь там у тринадцятому році собі в мріях, коли побачила на презентації, я до того, як придбала це авто, жодного разу в ньому не сиділа, не їздила і не була на тест-драйві. Це дуже цікаво. Це авто було придбано у Паші Ес Те Ге. Це людина зі Львова, яка, мені здається, більш за всіх привезла в Україну Subaru B R Z. Вони привезли це авто. Я приїхала, його побачила, кажу, о, біленька, в класній комплектації. І думаю, посиджу. <laughs> Я сіла за кермо цього авто і така, ну, певно, це буде моя машина. Хоча на той момент часу я ще прям не збиралась забрати її до себе. І десь через чотири місяці, певно, вже це авто поїхало зі мною до Одеси. <laughs> Тобто, перше я сіла за кермо і спробувала, як взагалі воно відчувається в рулі, вже коли я була власником цього авто. Що зазвичай, ну, не часто трапляється, всі люблять спробувати, відчути. І вона була саме така, як я мріяла, навіть, напевно, трошки краще. За ці там три роки, навіть трошки більше, які я володію цією машиною, вона в мене викликала тільки позитивні враження. Якщо ти там якийсь втомлений, знесилений або там чимось засмучений, ідеш, бачиш своє авто на парковці і йому усміхаєшся, це все значить, що ти в житті зробив правильний вибір в сенсі авто. Так от я усміхаюсь їй кожен день. Тож я і вам бажаю обрати ті машини, які викликають у вас якісь почуття. Це не війшло в кадр, ми просто посміялись за кадром, коли оператор каже, ну ти ж даш боком? Я кажу, ні, не сьогодні. <laughs> Насправді це можливо. Якщо відключити систему стабілізації, то навіть на сухій поверхні можливо трошки роздати боком навіть на сокому авто. Звичайно, для того, щоб їхати дріфт навіть в якийсь там самий менший клас, вам не вистачить потужності цього двигуна, треба або робити свап, або робити турбо, або щось думати. Часто питають, а як ти взагалі їздиш там по поганому покриттю, тобто по поганій дорогі, коли є ями, і як ти взагалі пересуваєшся взимку? Всю зиму я їжджу взагалі без проблем. Якщо ви живете, наприклад, в Одесі, то цієї проблеми нема взагалі, бо в Одесі сніг може бути один раз взимку, а може взагалі не бути. Якщо ми кажемо там про такі київські зими, де також небагато насправді снігу, але якщо він випадає, тобі просто що? Правильно, весело. <laughs> Але насправді якихось проблем, стосуючись того, що ти не можеш кудись проїхати або там щось таке, ну я, наприклад, на своєму прикладі жодного разу через таке не проходила. Тобто задньопривідне, відносно легке та кероване авто, все, що собі дарує, це кайф, враження, емоції і ніяких проблем з ним не виникає. Мені здається, що компанія Subaru має мені доплатити за цю рекламу, <laughs> бо вона максимально щира. І реально мені здається, що я просто вас агітую купувати B R Z.
До того, як ми не почали ще їхати, щоб ви точно мене почули, оператор каже: а ти будеш щось казати про комфорт? Я кажу, так буду, його нема. <laughs> Все. На цьому, в принципі, все. Про комфорт ми все сказали. Ні, насправді жарти жартами. Щодо стосовно, наприклад, сидінь, то вони, як на мене, дуже комфортні, бо це такі з заводу ковші, причому є декілька варіантів. Як на мене, найкласніша, найповніша комплектація з безключовим доступом, як то в мене, з всілякими там плюшечками приємними, з там кнопка старт-стоп. Я знаю, що це все очевидні речі, але у Subaru не в кожній комплектації вони є. Як, до речі, в багатьох машин, не будемо хейтити Subaru. Найкласніша комплектація саме в Subaru B R Z. Бо, наприклад, Scion, він найпростіший, там навіть мультимедіа дуже-дуже-дуже така стара, проста. Отож, Subaru, як на мене, це топчик, потім іде джі ті вісімдесят шість і потім іде Scion, який найпростіший. Як на мене, насправді, у мене був досвід восьмого Evo на койловерах від Tein з заниженням мінус три. І от мені здається, що Evo на койловерах це приблизно так же, як стокова Subaru, оця B R Z. Я думаю, що вам Ілля потім покаже на перебивках, як виглядає приборна панель. Все дуже аскетично, все дуже просто, нічого такого тут цікавого по салону ти не розкажеш. Коли ти до цього звикаєш, то тобі дуже комфортно всередині. Дуже низька посадка, от як на мене, коли ти сідаєш в цю машину, ти відчуваєш себе як в правильній спортивній машині. І потім, коли там, наприклад, я там сідала в свій е, улюблений джі ті три, о, так я знаю цю посадку, це ж стандартна посадка купе. У купе є певні недоліки, але як особисто для мене вони не існують, бо для мого життя мені дуже подобається ця концепція купе, мені дуже подобається концепція машини, на якій ти можеш покататись по місту, якщо хочеш виїхати на трек, каже людина, яка на трек, нагадую, виїхала один раз. Але теоретично, знаєте, як є людина, яка теоретично раз за двадцять років поїде на рибалку і тому в нього джип, і людина, яка раз на десять років перевезе холодильник і тому в ньому, в нього вагон, так я людина, яка <laughs> виїде на трек один раз і тому в нього купе е, більш-менш спортивне. Так, я вважаю Subaru B R Z насправді дуже доступною, напевно, найдешевшою драйверською тачкою. Хто прямий конкурент у Subaru B R Z? Насправді прямий конкурент – це Mazda Miata. При цьому Mazda Miata буде коштувати трошки дорожче, а в салоні вона буде ще більш аскетична, бо там взагалі немає там кармашиків, наприклад, в дверях. Це мелоч, як то кажуть, але коли ти її щодня використовуєш, все одно у тебе є якась там потреба, не знаю, бутилочку з водою поставити або що ще. Немає також там бардачка, Mazda трошки дорожче коштує, і в тюнінгу вони, я думаю, більш-менш однакові. Якщо порівнювала я, я їздила на Mazda, яку ми вам показували, буде посилання обов'язково на цей випуск, якщо не дивились, подивіться. Mazda, як на мене, ну, трошки відчувається всередині інакше, але нагадаю, що вона була не стокова. На стоковій Мазді не їздила.
Також прикольна машина, також Mazda Miata однозначно лайк, але я би обирала все ж таки, якби між цими двома машинами, я б обирала Subaru B R Z. Атмодвигун не бере мастило, тут відносно великий пробіг, не скажу який, але повірте, що великий. Можете спробувати в коментарях е- вгадати, давайте так. Я багато на ній їздила, дуже багато. От тому можете спробувати вгадати, який пробіг саме от в цій машині. Дуже багато от саме емоційних моментів, які ми разом з нею переживали. Дуже багато якихось таких там поганого настрою, оцих всіх негативних емоцій від війни, які проживалися саме через таке кайфове драйвування на цьому авто. Це не означає, що ти порушуєш там швидкісний режим або десь там граєш в шашечки. Ти просто можеш виїхати ввечері, поїздити по місту. Я думаю, що багато людей мене зрозуміє, про що я кажу, коли тобі ніхто нічого не потрібно. Просто ти береш каву на якійсь заправці і їдеш кататися, поки тебе не відпустять, як то кажуть. Будь-який власник свого авто, коли побачив капельки. Так, я зараз буду робити те, що робить будь-який власник Subaru, так як чистить зуби. Він відкриває капот, все, бачите, <laughs> по-трушному. Тут ніякої автоматики, у тебе Subaru, якби, вибачаюсь. Під капотом повний сток, от суцільний, повнісінький. Ця машина, коли купувалась, тут були просто наполеоновські плани. Карбонова губа, е, сплітера, full body kit, потім, значить, ну, понятно, там налаштування, впуск, випуск. Тут мав бути якийсь дуже крутезний звук вихлопу, гучний. Ну, типу, все мало бути так, як я мріяла. А потім трапилась війна, і насправді оцей весь вайб щось будувати, він кудись зник. Тож, певно, вже це буде, але вже, певно, з якоюсь іншою машиною. Це був сток і залишився сток. І цікаво те, що хотілося дуже багато тюнінгу, і ця тачка, вона придумана для тюнінгу. Якщо ви почнете дивитись взагалі, де беруть участь Subaru B R Z, то це буде і дріфтові перегони, це навіть інколи трапляються і дрегові проекти, але дрегові проекти це, звичайно, тільки на інших моторах. І дуже вдала ідея свапнути сюди два джі зет. Якщо ви фанат дріфту, то в певний проміжок часу, десь, певно, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, це був дуже-дуже популярний кузов, дуже багато різних двигунів таки ж сюди свапали, бо, на жаль, її стоковий двигун не може забезпечити <laughs> участь у жодних змаганнях, окрім тайм-атак, певно, в своєму класі. Бо тут у нас дволітровий атмосферний двигун Subaru, він же Toyota. <laughs> Насправді, да, я думаю, що всі знають, ми про це не сказали, я думаю, що всі люди це знають, що є три однакові машини. Це Subaru B R Z, Це Toyota джі ті вісімдесят шість і це Scion, Scion, по-різному можете назвати. Насправді, заводом заявлені двісті кінських сил. Якщо перевірити стокову машину надійно, навіть відносно свіжу, бо ми розуміємо, якщо їй там буде десять років, вона вже не покаже двісті сил на стенді, але навіть якщо візьмемо нову, то це буде десь сто сімдесят — сто вісімдесят сил, бо завод завжди трошечки міняти оці показники залежно від ситуації. Ми маємо дуже-дуже класну збалансовану машину на кожен день. Що цікаво, що якби мені сказали, що ти маєш машину вагою тисячу двісті двадцять кілограмів, двісті кінських сил, я б сказала, ну двісті це якось дуже мало, це, певно, не кайфово. Але якщо спитаєте мене, на чому в мене було більше задоволення щоденного кайфу саме від керування авто, якщо порівняти там Subaru ес ті ай Pokemon, якщо порівняти восьме Evo, якщо порівняти це авто, то я скажу, що це найкайфовіша тачка, на якій я їздила в житті. От справді. І тут дуже важко це пояснити словами. Ти відчуваєш, що цей драйв не за рахунок потужності, а саме за рахунок того, як вона керується, за рахунок того, яка вона жорстка. Хоча багато пасажирів <laughs> кажуть, що вона занадто жорстка і вони б не хотіли їздити на кожен день. І навіть я, як коли сідаю пасажиром в цю машину, я думаю, о, блін, вона жорстка. Але коли ти їдеш за кермом, ти так кайфуєш, що тобі оця жорсткість, вона прям як треба. Люди, які дуже люблять своє авто, які прям володіють їми довго, вони мене зрозуміють, бо в тебе з, зі своїм авто завжди пов'язані певні враження, і вони можуть бути дуже сильні. От, наприклад, з, з цією манюнею ми там разом переживали війну. Ми з нею разом поїхали там на якийсь час в Івано-Франківськ на два місяці, коли війна почалась. І тому це все дуже тебе зачіпає внутрішньо, бо було дуже багато якихось моментів. <laughs> Я розумію, що це, ну, багато хто там в коментарях може написати, да це ж залізяка. Так, але ні, я не сприймаю так авто, це, певно, з дитинства, оця вся автокультура. Але для мене це реальна подружка. З цією подружкою ми зустрічали світанки біля моря в Одесі. Хочу ще згадати таку історію і розказати вам насправді про її розхід палива, бо дуже багато є історій таких не, не зовсім правдивих. Тож всі, я думаю, пам'ятають ті часи, коли були проблеми з паливом, і ми всі шукали це паливо. <laughs> Це був двадцять другий рік. І от насправді вона їздила, ну, майже на будь-чому, так намагались знаходити, звичайно, дев'яносто п'ятий, плюс ще додати якісь там присадки, бо була дуже погана якість топлива. Вона їздить або на дев'яносто п'ятому, або на сотому. Розхід палива у неї, якщо собі ні в чому не відмовляти взагалі, тобто їздити по місту так, як тобі хочеться, то це буде десь Від восьми до, певно, дев'яти літрів, ну, десять це може по Одесі, якщо прям в Одесі дуже короткі проміжки між світлофорами. Якщо по Києву, то це по місту не більше вісьми. Якщо ми кажемо про розхід по трасі, то це реально сім літрів. І ти максимально можеш собі кайфувати, нічого не відмовляти. Чи вистачає потужності? Вистачає потужності. Насправді, як на мене, найбільша проблема цього авто, і саме через це я, певно, буду все ж таки це авто продавати, хоча це не факт. Бо сьогодні зранку ми були на ер те ер. І що я сказала, коли приїхала? Що, блін, я все ж таки, може, не буду її продавати. Може, ми все ж таки поїдемо ер те ер з нею. Вона дуже повільна по трасі. Тут шестиступенева, саме в ній механічна коробка передач, хоча є і автомат. Але це нічого не міняє, бо якщо ти хочеш їхати там дозволені сто двадцять, то в тебе буде приблизно три з половиною тисячі обертів. Як ви розумієте, що якщо ти хочеш поїхати ще швидше, наприклад, в Німеччині, де є необмежений швидкісний ліміт, то це буде некомфортно. Звичайно, тут на спидометрі двісті двадцять, але я не знаю ту людину, <laughs> яка їхала на цій машині двісті двадцять. Бо то, що їй, на мою думку, якнайбільше не вистачає, це не потужність, це сьома передача. Мені дуже подобається, що тут механіка, я кайфую від їзди на механіці. Це або моя остання машина на механіці, або потім буде просто дві, буде корч і буде якась, щоб їздити між містами. І це, певно, такий ідеальний варіант. Бо це запальничка, з якою ти дуже кайфуєш, коли їздиш по місту. Тож, якщо ви обираєте, думаєте, шукаєте якусь машину, щоб, можливо, і їздити в місті, і мати змогу виїхати в якийсь стоковий клас на ті ж самі ер те ер або, наприклад, на слалом, то я думаю, що це дуже непоганий варіант, щоб взяти отаке авто. Ну що, друзі, це фінал цієї історії, яку ми сьогодні розповідали. Знімаємо в такій от красивій локації захід сонця на фоні мене. І що хочеться сказати, по-перше, що я щиро дякую цій машині і тому часу, який ми провели разом. Я чесно вам кажу, що я не знаю, що буде далі. <laughs> Може, вона залишиться другою машиною. Може, все ж таки вона поїде вже до наступного власника, бо хочеться просто більш швидше пересуватися на дальній відстані. Можливо, вона залишиться єдиним авто, на якому я буду їздити щодня і на якому я все ж таки цього року планую виїхати на трек. Крім того, хочу сказати всім вам, що мрійте і втілюйте свої автомобільні мрії. Якщо вам хочеться якесь нелогічне, якесь непонятне, незрозуміле не для кого авто, але ви його кохаєте, обирайте його. Завжди обирайте Те, що вам дійсно подобається. Бо я вірю, що кохання в цьому житті, воно варто абсолютно всього. Бо воно і є єдиний сенс цього життя. Емоції, кохання, драйв. Отож, дякую, що були з нами. Дивіться Adrenalin Drive і живіть своє кайфове життя з класними машинами. Коли ми знімали передачу, то дійсно я ще не знала, що буде надалі взагалі в моєму автомобільному житті. Сталося так, що ми приїхали на дріфт у Львові, отут буде посилання на це відео. Знімали передачу з Пашою С Т Г, також буде посилання на це відео. І я саме у Паші спробувала це авто, я знала, що воно в нього є, воно приїхало з Америки. Це новий Subaru B R Z, і, як ви розумієте, знову сталося кохання з першого погляду. <laughs> Я знала, що таке буде. І я вирішила, коли, якщо не зараз, е, тож, не знаю, оце моя нова машина, <laughs> це новий Subaru B R Z дві тисячі двадцять третього року випуску. Обирайте серцем. Якщо вам хочеться наразі ще покайфувати, то я думаю, що на нудних машинах ви ще встигнете поїздити, коли вам буде шістдесят. Отож, що, блін, кайфуйте від життя, <laughs> дивіться Adrenalin Drive і завжди обирайте ті машини, які викликають у вас справжні емоції. Дякуємо, що дивились цей випуск.